Малина-один з найулюбленіших і поширених плодових чагарників в Україні. Її солодкі, ароматні ягоди обожнюють і дорослі, і діти. Практично кожен садівник вирощує малину на своїй ділянці. Осінь – найважливіший період в догляді за малиною. Від того, наскільки правильно ви підготуєте кущі до зими, залежить урожай наступного року. Зазвичай в Україні вирощують два види малини: літню, садову, ремонтантний. Догляд за ними восени сильно відрізняється, тому що вони плодоносять в різний час. Це часто плутають початківці садівники, роблячи помилки при обрізанні. Запам'ятавши, літня малина дає урожай на пагонах минулого року, ремонтантна на пагонах поточного року. Саме від цього залежить, як доглядати за малиною восени. Догляд за літньою малиною восени. Літня малина плодоносить з середини червня до кінця липня. Ягоди з'являються на пагонах, які виросли в минулому році. Тому головне завдання восени – зберегти молоді пагони до весни, щоб вони дали урожай. Полив. Якщо осінь суха і тепла, поливайте малину раз в тиждень, по 2 відра під кожен кущ. Після поливу злегка розпушіть землю і замульчуйте її соломою або тирсою шаром 5 см. Якщо йдуть дощі, додатковий полив не потрібен. Головне стежити, щоб ґрунт залишалася вологою і пухкою. Обрізка. Не поспішайте обрізати старі пагони. У них ще є поживні речовини, які повинні перейти до коріння. Обрізку починайте в кінці вересня-початку жовтня. Зрізайте тільки от плодоносивши дворічні пагони, залишаючи пеньки висотою 5-6 см. Після обрізки обробіть зрізи марганцівкою або зеленкою. Зрізані гілки відразу спалюйте, на них можуть бути шкідники або хвороби. Важливо, не переплутайте і не обріжте молоді пагони, саме вони дадуть урожай в наступному році. Добриво. Після обрізки добре полийте кущі і внесіть осіннє добриво для плодових чагарників. Підійде, наприклад, фертика осіння. Дотримуйтесь дозування, зазначену на упаковці. Після внесення добрива злегка розпушите ґрунт, але не перекопуйте глибоко, у малини поверхневі коріння, їх легко пошкодити. Якщо у вас кислий ґрунт, додайте доломітове борошно 2 кг на 6 квадратних метрів або деревну золу піввідра на квадратний метр. Укриття на зиму. Акуратно зніміть молоді пагони зі шпалери. Розкладіть навколо куща ялиновий лапник, покладіть на нього пагони і пригніть до землі, закріпивши дротяними шпильками.
Зверху накрийте ще одним шаром гілля. Якщо зими у вас суворі, можна додати покривний матеріал, наприклад, лутрасил, і добре його закріпити. Під таким укриттям малина переживе навіть сильні морози. Догляд за ремонтантною малиною восени. Ремонтантна малина може давати два врожаї за сезон, якщо залишити пагони на зиму. Але тоді другий урожай дозріє тільки у вересні. Якщо ж обрізати всі пагони, то в наступному році ягоди з'являться раніше, на початку серпня. Це особливо важливо для північних регіонів України. Полив. Поливайте так само, як і літню малину, за необхідності, підтримуючи ґрунт вологою. Обрізка. Якщо хочете отримати ранній урожай в серпні, обріжте всі пагони в кінці жовтня, залишивши пеньки 5-6 см. Обробіть зрізи марганцівкою або зеленкою. Обрізку проводите, коли пагони підсохнуть, щоб поживні речовини встигли перейти в коріння. Добриво. Вносьте осіннє добриво для плодових чагарників відразу після обрізки. Розпушіть ґрунт, але не глибоко. Укриття на зиму. Коли температура опуститься до 3-5 градусів тепла, замульчируйте малинник сухим листям шаром 30-40 см. Зверху покладіть два шари ялинового лапника. Таке укриття захистить коріння від морозів. Тепер ви знаєте, як правильно доглядати за малиною восени. Якщо все зробити вчасно і акуратно, в наступному році вас чекає відмінний урожай смачних і корисних ягід.